У мене на сьогодні задача number one – це допомогти своїм дівчаткам. Я вам показувала, у мене мої трояндочки захворіли, то я вам купила порошок, мені порадили. Сьогодні буду їх лікувати. Я вам показувала, раніше показувала, ось якась болячка у них трапилася, у моїх дівчаточок, то буду сьогодні обробляти їх. Розведу порошок, побризкаю сьогодні, такої жари немає. Це минулорічні троянди, які от сажала з такої палички, з букетного, з бу-, з букетної троянди. І он вимахали. Це вже другий цвіт. Він такий, е, не такий рясний, е, як перший. Вже вони такі нещасненькі, але вже другий раз за рік цвітуть. А ось це мої дівчатка, які я саджала в цьому році. Теж ось паличка така з мій вказівний палець розміром. І ось такий кущик вже прийнявся. Таких в цьому році в мене десь з десять кущів насаджено, що прийнялись. Ну, оце таке щось нещасне, але живе, намагається жити. І ось цим дів-, дівчатам теж потрібна допомога. Щось я їх запустила вже трохи. Треба їх обробити, пересадити. Он купила ґрунт, вчора з Яном ходила, і сьогодні будемо пересаджувати, бо щось я геть за них забула. Оце, до речі, фінік. Е, він класно цвіте, ну як, от виглядає, має хороший вигляд тоді, коли він е, стоїть на сонячній стороні на підвіконні. А я його взяла, заховала в тінь. І він такий трошки поблік. Треба його теж пересадити і поставити знову на сонячну сторону. Цій квітці вже років з двадцять. Мама колись просто їла фінік, от такий солодкий, який от продається солодкий фінік, і вткнула кістку в якийсь вазон. І цей фінік прийнявся. Вот. Ну, зараз він у нас, звісно, поганенько виглядає, бо було багато, бачите, гілочок, він такий рясний був. Моя помилка була поставити його в тінь. Нічого, зараз пересаджу і переставимо. Тому зараз ось буду займатися своїми квіточками.